Існує ціла плеяда ігор, про які складно писати рецензії. І ця складність полягає не у складності проходження чи в тому, що автор рецензії полюбляє тавтології. Просто є такі ігри, про які варто сказати одну фразу і все. Ця гра – шедевр. Так само виходить і з Rayman Origins. Ця гра – шедевр. І все. Більше нічого не треба казати. Хто не грав, пограє і зрозуміє. Усе, крапка. І головне, не забувай зберігатися. Добре, ми тебе надурили. Як завжди, попереду довга і нудна розповідь про гру Rayman Origins, одну з кращих ігор останніх часів. Почнемо, мабуть, з сюжету, який є приквелом до попередніх частин гри. І він явно замахується на премію «Сюжет року». Епічність, зради, несподівані звороти. Цього добра тут вдосталь. Хоч насправді нічого особливого не стається. Rayman, Глобакс, синя жаба і решта пришелепкуватого товариства мирно сплять на дереві і дратують монстрів, які під цим деревом живуть. Тож прикорінна наволоч вирішує помститися Rayman і його побратимам. Протягом до чорта багато рівнів ми намагатимемося їм завадити знищити чарівний ліс. Знаєш, найцікавіше те, що більше нічого і не треба. Власне, як ми завдамо помсти монстрячкам? Ми робитимемо це в італійському стилі. Тобто у стилі хрещеного батька усіх платформерів Маріо. Rayman і його друзі скакатимуть, літатимуть, порхатимуть і ширятимуть над величезними проваллями, наповненими монстрами, літатимуть між велетенських шипів і гарячих сковорідок. І протягом усього нелегкого шляху нам заважатимуть монстри, яких можна класично вбити, стрибнувши їм на голову, чи можемо у стилі Кличка Вибити із них увесь дух кулаками. До слова, монстрів тут величезне розмаїття. Від малих, що кусають, до великих, що стріляють. Звичайно, є і великі боси, з якими варто попотіти. Взагалі, сенсом проходження рівнів є порятунок маленьких електронів. Їх можна врятувати, просто пройшовши рівень, або зібравши достатню кількість світлячків. Можна ще й знайти бонусні заховані рівні з електронами та світлячками. Світлячків можна збирати на рівні і вибивати, вичавлювати, вивергати, викатруплювати із ворогів. А якщо знайти королеву світлячків, то отримаємо подвоєння їх кількості на певний час. А вищий пілотаж – це узяти монету, наповнену світлячками. Злі юбіки то заховають її у хащах, то покладуть межи купи щелепатих роздовбаїв, або взагалі пожбурять монету у таке місце, що і Маріо б звідти не дістав. Загалом є п'ять світів. Це чарівний ліс із різними метеликами, водяний світ з медузами, рибою і іншою водяною живністю, гірська місцевість з розмаїттям різних монахів, гір та кам'яних людей, світ кухні, де тебе можуть підсмажити на пательні, ну і світ піску та музики, назва якого говорить сама за себе. На цих рівнях ми вб'ємо по босу, врятуємо по одній феї і, звичайно, звільнимо усіх електронів. Також по ходу гри матимемо доступ до бонусних рівнів, де зможемо здобувати рубінові зуби. Причому здобути їх можна, наздогнавши біготливу скриню. Часто це зовсім непросто. Що ж, про нудну нудятину розповіли. Тепер переходимо до найцікавішого, а саме до графіки. Її опис варто починати із цитати класика. Вона няшна. І якщо тебе не пройняло цим словом, я його повторю. Добре, не повторю. І все ж таку мультикову графіку, мабуть, ані Піксари, ані Дрімвокси не відмовилися б собі у мультики поставити. Все виграє яскравими барвами, фонові картинки просто чудесні. Анімація усіх істот не може не викликати усмішку. Після смерті, наприклад, усі надуваються як булька і тріскають. Особливої похвали викликають анімації синьої жаби Глобакса. Вони кумедно пришелепкуваті. Чого лишень варте те, як він за виступ зубами хапається. Також неможливо обійти і звук у грі. Прекрасно доповнює картину і за п'ятнадцять хвилин перетворює гравця на собачку Павлова. Щойно той почує тривожні нотки, одразу готується до бою чи до падіння у провалля. Причому у кожному світі на нас чекатимуть свої специфічні мелодії, а під кінець рівня грає музика, яка ще довго тобі з голови не вилізе. Але найцікавіше, що є у Rayman, це кооператив. Щойно ти розділиш клавіатуру із товаришем, другом, родичем, коханою людиною Одразу відчуєш, що так весело і цікаво вам ще не доводилося проводити час разом. Існують рівні, у яких доволі тяжко пройти одному, а кооператив усе спрощує та у розумних межах, адже гра не стає від того примітивною. Під кінець варто сказати про кілька мінусів, але та маленька дитина, яку пробудила ця гра, не дає цього зробити. Ані маленький рецензент усередині набив дитину, тому можна сказати про один, але величезний мінус. Кооператив. Він можливий лише з одного комп'ютера, тобто мережеву гру не передбачено, що дуже сумно. Проте гра змушує пригадати старі часи і піти до друга, закликати родича, спокусити кохану і разом погеймити щось на дивані і отримувати купу веселощів, вагончик радощів і візочок захвату. Отже, що маємо? Які висновки? Слава юбікам, ми отримали чудесну гру, яка змусить тебе згадати дитинство, а помірна хардкорність вбереже домашній геймпад від негарантійного потрощення. Тому, якщо коротко, Rayman Origins – це гра, яку повинен мати кожен. І не забувай, що її варто купити у Стімі чи де-інде, щоб розробники змилостивилися і на П К ще якийсь консольний проект портанули.